Ну що, всім доброї ночі. Показуємо буржуєчку. Можливо, хтось завітав вперше і не бачить попередніх відео, попередніх є. Буржуєчку власного виробництва, власної розробки. Там мені один пан пише: та ви не власна розробка, що ви пишете, що ви хвастаєтеся, котли якаєте, якаєте, котли не ваші, не ви придумали. Люди добрі, нічого аналогічного я не бачив. І довго-довго не було. Зараз почали копіювати і поляки, почали копіювати альтепи. Ну, як і пародії, а не копії. В альтепа там таке, знаєте. Хоча самоконструктив вже почали копіювати. Так само оце, ну, не, ми, <laughs> людина показує мене колосничок і є газове вікно, значить, це ми зробили копію. Знаєте, в будь-якому котлові є колосничок. Якщо ящик заложили, ми там щось запалили і вже сказали, що це копія. Це як автомобіль. Є розробка, скажімо, один автомобіль, інший автомобіль, і в тому є колеса, є підвіска, є там кермо, і в іншому автомобілі кермо. Значить, це не розробка. <laughs> Так, багато що розробляють там автомобілі нові. Воно все, ну, все нароблено роками, але нова модель, новий конструктив. Я не знаю, чи щось аналогічне десь є. Щось аналогічне десь є. Хоча я показував там на наших відео буржуєчку, там ми раз ночували біля Горохова. Настільки економно, взагалі без ніяких вентиляторів, ну там ну, не під тирсу і не шахтного типу. Там лежачий балон, потім вертикальний ковпак. Дуже класна, дуже класна. Вона, ну, більше місця займає за цю. Трошки більше місця займає. Попробуємо ми показати те, що зможемо. Просто немає мене оператора, хлопці пішли знову спати. І завтра хочемо все ж таки зробити запуск. Вона трошки по висоті до нашого димохода не підійде. До нашого димохода підійде. Придеться щось підложити під низ. Вентилятор там лежить, ми його не заложили. Вентилятор там. Розумієте, всі рішення, <laughs> те, що воно горить зверху, знизу і опускається, зверху не спадає, це ще таке діло. Кожне рішення, розумієте, треба було продумати, де чистка, де повітря як падає. Це, ну, це ніяк не копія, розумієте? Це коли люди копіюють, там котел Дефер, котел Кенф, там котел Кронос і так далі, і аналогічні котли, все так само зроблено, ті самі розміри, все, тільки іншим кольором пофарбовані.
І інші надписи. Це копія зветься. А це, ну, <laughs> я такого, ми нічого, все продумали, розумієте? Все продумували. Значить, пробіжимося ми. Сама топочка 95 літрів, в діаметрі 40 сантиметрів. Це ми вже раніше показували. Ручечка, бачимо, тут ролічки. Сьогодні мене телефон ще не сів, ще підсвіточка робить. Бачимо, як гарненько ролічки. Там такий подвійний ролічок, стальний стержень, все із цепа. Це ми бачили. Це ми бачили. Отак виглядає всередині наша топочка. Отак виглядає всередині наша топочка. Не знаю, чи з цієї сторони буде. Я Влада сварив, кажу, не роби так. Якщо десь дрова, щоб туди що не завісало. Там такого козирочка невеличкого. То, ну, <laughs> як сказати, у нас креслення немає. Влад робив, ми на ходу придумали, і те, що я встигав і консультував. Деякі моменти я не встиг проконсультувати, оце б я б, можливо, і не робив, ну, побачив, практика, все практика покаже. А там козирочок, щоб не завалювало, був продуманий. Так, дверцята не робили ніякого ні ущільнення, нічого. Кажу, Влад, не треба тут робити ніякого шнура. Все одно все треба подача повітря. Просто вирізали півкруглі завіску. Ну, мало було дві навіски зробити, але вона довга навісочка. Я бачу, один пан взагалі робить із цього <laughs> столярні навіси під вікна, приварює і зверху відкриваєш, воно злітає з навіс постійно. Таке. <laughs> І таке умудряється люди робити. Зате швидко робить. Каже, і потім мені пише в коментарях, ви ускладнюєте. Так, ми ускладнюємо не для того, щоб нам було більше роботи. Ми хочемо відпочинути. Бо вже бачите, нічка, вже всі люди давно-давно вже пішли спати. Вже бачимо, жодної нормальної там людини ніде, ніхто не гуде, не світить, зараз пройтися, ніде світла немає. Але ми там бачимо, лежать змійовички, їх треба сьогодні вставити, бо треба до неділі доробити бочку і треба їхати. Мусимо працювати вночі. І ми не ускладнюємо собі роботу, щоб було більше роботи. Але хочеться, щоб воно було надійно, щоб той шов був міцний. Щоб той шов був міцний. Бачимо, Іван варить. Які тут шви. <laughs> Це шви всередині проварного онієм. Бачимо, які шви. Не для того ми варимо, щоб більше нам електроліз спалити, нам нема, знаєте, куди грошей дівати, там центнерами купуємо. Але для того хочеться, щоб воно було якось якісно, надійно, щоб ця завіска, коли відкриваємо дверцята, щоб вона не злітала, як я кажу, в мебельних завісах. Ну, там і багато нюансів є. Бачимо, до речі, пори з півавтомата. Хоча оце все Влад вже варив півавтоматом, то казав, ну, набагато приємніше. Чирк, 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 так. Все чіпляється швидко, ніякого шлаку, нічого. Оце все півавтоматом вже ці всі навісочки. Оце півавтоматом досить швидко. Що в топці? Відбивач, щоб не так накалялася ця дверка міцно. І тут він приварив таку балакуду. <laughs> Ну, я йому сказав, скопіюй так як там. Обов'язково мусимо, коли тирса, закривати, бо сюди насипається тирса, забиває сюди в цей отвір, що подається подача повітря. Такого, там у нас є в нашій буржуйці, потім ми ще покажемо. О, і вона так виймається звідси. Виймається звідси. Коли дрова палити, в принципі, воно не треба. Воно не треба. Колосничок вже бачили, тільки що наварив, я Владові сказав, ще наварити, ще трошки наварив, щоб трошки дрібна тирса не посипалася. Ну, і газове вікно вже ми бачили в попередніх відео. Зараз ще, оскільки це повний огляд, нема ні рулеточки, коли брати. Коли повний огляд, покажемо ще раз. Оце заслоночка для подачі вторинного повітря, такий дифузорчик, завуження. Попередніх відео є, як воно було ще не вставлено. І щілина для подачі вторинного повітря на всю ширину газового вікна зверху, і щілина знизу. І ці дверцята подають і туди, і туди. Знов пан той, він маскує своє ім'я Memory Box. Зараз каже, це не ви придумали, це десь щось хтось таке є. Може, десь когось десь щось є. Взагалі цю дверку я думав не так, Влад так зробив. І я вважаю, що він правильно зробив. Сюди, бачите, подається, туди подається повітря. І такий карман навколо із чорного металу, і там такі зазори, щоб повітря легенько ходило. Там дуже багато місця, бачите, там рука проходить. Багато місця так він зробив, щоб те повітря кругом заходило. Якось так. Якось так. А коли вже на тирсу це вставляється, він приварив, чого приварив? Він провіряв, щоб воно не падало туди. Коли ставиш його рівно, отак, коли рівно, щоб воно туди, бачите, щоб туди не падало, ми пхаємо. Бачите, пхаємо, воно назад притягує, якщо не штовхнути. Але так рівно ми його ніколи я не ставлю за брус. Я так ставлю трошки під нахилом, отак під нахилом, то воно, бачимо, як воно сюди тяне. Трошки під нахилом, і воно все прекрасно. Тут вирізали підкутники ці. О, зольничок, зольничок. <laughs> На такий діаметр. Тут добряче відро попелу війде. Ось це теж просто без ніяких цих. І це буде разом, ну, регулювати наше горіння. Розумієте, первинне повітря тут буде отак регулюватися. О, первинне повітря буде. Все, тут більш ніяке регулювання не буде. Це четвірка метал, тут п'ятірка, де сама температура. Газове вікно із нержавіючої сталі і там, де входить вже в теплообмінничок, знову нержавіюча сталь там знизу є. Заглядаємо наш теплообмінничок, Влад різав плазморізом, бачимо, такі напілилося наші трубки. Трубки зробив Влад в ряд для чого? Для того, щоб було зручніше чистити, тому що він чистив нашу буржуйку, знаєш, що таке? Труб бачимо там Немало. Труб немало, якщо їх розгорнути, там площа дуже велика буде теплообмінничка. Якщо їх розгорнути, оця пластина подвійна, щоб вона її не коробило, бо там сама-сама температура, щоб її не коробило, продувається вона вентилятором, вентилюється всередині, все вентилюється. І це зроблено з четвірки металу. Із четвірочки металу, тут все з четвірочки. <clears throat> Кругла форма, щоб не коробило, бо нас квадратно покоробило. Ну, в принципі, це вже не коробить. Це не коробить. Ми потім покажемо ще нашу ту буржуєчку, та, що пропрацювала, що з нею стало, які є недоліки. Ну і тут сюди натягуємо, ми казали, попіл. Натягуємо попіл, тут чистити. Димохід вище. Димохід вище. Ця частина туди до димоходу, там доступ є. Можна теж почистити, можливо, не аж так зручно, але там його не знаю, скільки раз за зиму, може, треба буде відкрити. Ми там, ну, відкриваємо цю разів два за зиму. У нас такий лючок, вже потім робили його, бо тоді не зробили, спішили запускати, треба було нам. З цим зрозуміло. Тобто гарячі гази попадають сюди, піднімаємо, бачимо, оце таке видно, як варена ця пластина, проварена все герметично, аж донизу, вдаряється сюди, піднімається вгору, вгору, бачите, і над цією пластиною попадає сюди в теплообмінничок. Отакий він розширений тут. Тут канал, бачимо, такий, а тут на всю цю площу гази сповільнюються, конвекція тисне їх вгору. Хтось там і писав, дочитався, що ви сказали, що конвекція, коли самотьок, і далі не хотів дивитися, це сила Архімеда. Начебто <laughs> це суперечить одне одному. Ну, знатоки, як почують одне слово десь там, якийсь закон, Бернулі чи ще щось, і скрізь там, де треба, не треба ліплять. Сила Архімеда дійсно діє, але це явище називається конвекція, коли сила Архімеда виштовхує важкий газ чи важка рідина виштовхує легку. Легка чому? Бо вона нагрілася. А чому вона стала легка? Тому що зменшилася густина. Це ж дуже просто. Густину множимо на об'єм, і там буде маса. Маса менше, воно важче падає на низ. І тобто, виходить, у нас донизу буде йти холодніше. Все тепло буде вгорі, вгорі, вгорі. І саме тут трубочки, саме теплообмінничок. І це буде виходити в наш димохід. Наш димохід. Зазвичай тут таки, ну, в такому номінальному режимі тут димохід менше 100 градусів зазвичай. Ну і для розпилу ми показували, що є у нас прямий ход. Зараз так його не видно. За що я казав, що треба зняти. І за то ми знімали, поки що воно було не Не приварено. Прямий ход. Тобто у нас гаряче повітря вийшло сюди і пішло зразу в димохід. Так легше йому стартонути. Легше стартонути. Прогрівається перш димохід, бо цей теплообмінник багато забирає і охолоджується, і воно не хоче сюди йти. Не хоче сюди йти ніяк. Пропадає тяга. О, ну, як яка погода. Якщо так добра погода, коли потягне, коли не потягне. Так у нас буває там тиждень такий, що розпалиться прекрасно, буває такий тиждень, що проблеми із розпалом. Тобто прогрівається димохід, створюється тяга, отак, раз пішло, потягнуло, все, закрили і працює. Це теорія, теорія. Практика буде завтра. Оглядове віконечко, щоб видно було, бачимо у нас вихід з нашої там газової щілиночки. Наблюдати за повітрям. Наблюдати за повітрям. І зробили ми для розпалу ще один такий отвір. Теж півавтоматово приварюю. Практика показує, що це дуже потрібний отвір, якщо палимо чимось таким сипучим. Засипає. З цієї сторони ми, якщо запалити, і воно не хоче протягувати, особливо, коли там тирса, стружка, воно не хоче. А тут зразу раз, і газове вікно. І коли запалимо, звідси також дається додаткова порція повітря, поки воно потягнуло, тоді закриваємо це. А при розпалі ми там тримаємо там хвилин, можливо, 5, оцей отвір відкритий і дуже добре бачимо, напряму сюди допомагає для старту. Якщо дровами палити, воно це не треба. Якщо дровами палити, просто запалюється класично, звідси там проход хороший. А якщо тирсою, ну дивіться, як ми палимо сирою тирсою. Засипаємо відро стружки сухої столярної і зверху сиру тирсу засипаємо, і воно все розгоряється. В цій буржуйці, як би ще не знаємо, але хочемо випробувати. Ну і теплозйом буде примусовий. Вентилятор оцей. Цей вентилятор. Цей вентилятор, я не знаю його параметрів. Його параметрів. Так. 1070 метрів кубічних в час. 68 Вт. 1300 обертів. Працює тихенько, працює м'ягенько. Тут він буде прикручуватися клопами, там вже є для його місце. Ой-ой-ой, вибачайте. Вибачайте. Десь там є для його місце. Тут для клопів, бачимо, вже отвори. Він буде сюди вставлятися.
Буде вставлятися. Ну, то вже тут завтра Влад ставить. Вставляється, подається повітря. Єдине, що трошки таке тут є опір для повітря. Ну, сильно тут розширювати теж не хотілося, бо вже нема куди. Отак Влад зробив такого кожуха. Подається сюди, дме в наші трубки і обдуває з цієї сторони, і обдуває з цієї сторони. О, якщо щось там можна буде підігнути, якщо зменшити ці отвори, практика покаже. Ну і в принципі все. В принципі, все. Ну, давайте для закінчення нашого відео подивимося, з <laughs> чого ми починали. Тобто, ну, не з чого починали, а нашу буржуєчку, яка вже у нас випробувана, і що ми брали за основу, і чому ми такі рішення приймали. Зараз подивимося те, що практика вже у нас другий рік вона працює. Другий рік працює. І що воно показало з практикою. Так, ми знаходимося вже в фарбувальному цехові. Тут фарбуються наші вироби. Хто слідкує за нашим каналом, все це бачив, але не всі бачили. Не всі бачили. Палили вчора. Сьогодні цілий не палили, то зараз тут температура впала менше 10 градусів. Ну, приміщення так. Двері там не сильно теплі, бачите, вітер їх відкриває. Відкривалося багато разів. Не сильно воно тепле. За добу впало до плюс 10. Ну таке. Значить, що бачимо, наша буржуєчка. Вентилятори стоять отак. <clears throat> Дме нижче, ніж вентилятор. Плюс великий в чому? Плюс в тому, що все тепло йде донизу. Донизу у нас прогрівається. Тепло у нас так хорошо циркулює, що там немає різниці. Ну, тут трошки біля буржуйки жаркіше, там, чи там ти стоїш, чи там, чи там, чи там. В будь-якому місці температура, ну, принаймні по відчуттях різниці не відчувається. Мінус цієї конструкції, хто бачив, як ми робили, тут були пластикові вентилятори, пропало світло, вони перегрілися, поплавилися, поставили ці з металічною крильчаткою. Прекрасно. Ми її трошки підігнули для кута атаки. Дмуть дуже добре, працюють, ну, відносно тихо, скажімо так, і споживають дуже мало. Мінус в тому, що коли пропадає світло, конвекція практично сюди не створюється. Треба, щоб це було знизу, щоб затягло в тій буржуйці, буде затягуватися конвекція. Димохід тут разом зроблено, бачимо тут, і тут трошки такі вузькі місця, тут трошки падає сажа, чи там попіл. О, трошки забиває. Чистка попелу взагалі ми потім вже робили. Зразу Влад не продумав, ці трубки вже не треба було, цих трубок було. Тут таке завуження. Ну, тут розділена ця Пластина від димоходу. Тобто теплообмінничок плюс-мінус той самий, тільки що в квадратному розмірі. Ну, ця виглядає простіша, компактніша, вона така. Простіша, компактніша. Цю дверку Влад десь один раз відкривав, я хотів зняти, мене не встиг зняти, він раз почистив її на рік, хоча палимо сирою тирсою. Видно, що там все чисте, єдине, що попіл падає на низ. Попелу натягує, від тирси багато попелу. Дровами практично ми не палимо. Це якби проблем немає. Страждає наша сама топочка. Бачимо її як скоробило. Якщо то подивитися, це не камера так <laughs> деформує зображення, а це так здеформувала температура. Здеформувала температура. Найбільше бачимо, тут його здеформувало. Тут, де вдарили силу молотком, край шва взагалі аж порвало метал. Як він хоче підгоряти, вже бачимо насквозь. Хоча у нас буржуєчка є, в мене з четвірки металу, вже вона більше як 50 років тій буржуєчці, і вона ще досі не згоріла. Ну, там немає такої температури. Там не таке горіння. Віконечко робили для розпалу тут. Практика показує, що без нього ми взагалі запалити не могли, тільки що трошки треба було вище, трошки все завалює. Трошки завалює і маловатий діаметр. Вторинне повітря дуже мало. Отвори посверлили, слабо воно працює. На сирій тирсі воно то спрацює прекрасно, а на сухій не співає, не встигає. Бачимо сам стану, так як воно вигоріло. Ніхто нічого руками не торкався, тирса там не, попелу з її практично не залишається. Оцю стінку взагалі вже її практично, <laughs> практично вона догоряє, скоробило. Скоробило, бо зразу канал йде поза цією стороною, розумієте? Ми там вже розділили ті буржуйці, ну знову з практики. Оце, як бачимо, такий канал йде. Великий, тут трубки йдуть. Вони ці трубки, оці трубки три майже завжди тут червоне всередині. Майже завжди, трошки більше тяг, вони до червоного гріються. От ми завжди піддавлюємо, ну, подача така. Тут, я думав, колись <clears throat> регулятора ставити можна буде. Ці теж так само покоробило, дверки стали погано відкриватися. Погано відкриватися. Хоча то той попіл чиститься, можливо, раз на місяць, там то попелу дуже маленько. Оце, що ми казали, та пластиночка стоїть, вона не падає, вона прекрасно все працює. Ці кутнички на колоснички все прекрасненько показали. Оце, що пластиночка, вона перегрівається і коробить, це одне. Там треба було розділити було, щоб там обдувалося. І вже бачимо, здеформувалося, хоча працює. Там вікно те взагалі вже воно не таке, як було, але працює. І ще другий недолік, що отут воно напікається з цієї сторони. І приходимо так, тирси ще отак, дуже багато, що можна було там, скажімо, годину нагоріти. А вже це.
Не можна відкрити двері, чад, вона нагрівається тут, і вона починає чадіти, і що мало засипати бездимно, вже воно виходить чадно. То ми так стараємося десь так півгодинки до годинки, так проходить, прибігаю, досипаю, досипаю, частіше бігаю, щоб менше, особливо коли свіжа фарба, щоб сюди не надуло якогось цього. Бачимо, на цій фарбі, ну, нічого немає, тут все воно чистенька, гарненька, але щоб нічого не надуло. Тобто сам теплообмінничок супер-пупер. Супер-пупер. Тут воно ніколи не нагрівається більше 100 градусів. Оце, що почорніло, і там десь була паперова етикеточка, бачимо, може вона згоріла. Це нас наліпло, ми там давили її і загорілася сажа. Загорілася сажа. Зазвичай тут до 100 градусів, завжди до 100 градусів, більше 100 тут практично у нас ніколи не буває. Ну, якщо добре дати горіти, буде більше, але якщо сюди вогонь добре так тягне, отак верхня частинка, так видно, полум'я аж сюди доходить, сюди так полум'я, так? То там немає 100 градусів. Якщо так добре дати, а якщо полум'я тільки тут, знаєте, доходить, а вже тут немає полум'я, там менше 100 градусів завжди. Ну і віконечко оглядове у нас теж там не трошки не в тому місці, там, ну, погано бачити. Гріє надто-надто добре, дуже економно, дуже ефективно, дуже швидко. Але оці проблеми, перше, що тут 25 літрів топочка, розумієте, що таке 25 літрів топочка, а що таке 95. До речі, тут теж обдувається. Обдування прекрасне, на два вентилятори розділено там на дві частини, той канал. Один сюди, ну, верхню частинку, один нижню продуває, продувається прекрасно. Продувається прекрасно. От таке. То ми хочемо сюди її підвести, вона по висоті буде трошки нижча, скажімо так. Як трошки нижча? За цю вища буде. Але якщо виняти цю трубу, буде нижча. Десь отака висота буде. То ми хочемо щось підложити, під'єднати до димохода і запустити. Побачимо, як температурне повітря, якщо покажу, коли відправимо людині, як вони там будуть користуватися, я ж не буду їздити дивитися. Це, ну, трошки далеко. Трошки далеко, і вже тоді ми не побачимо всіх недоліків. По-любому, в будь-якому випадку, якісь мінуси будуть, яких ми, ну, не передбачили. Яких ми не передбачили. Отаке відео. Значить, що, кому цікаво, набирайтеся терпіння, запасайтеся попкорном і очікуємо запуску. Просто мене там термінове замовлення, треба зробити дві бочки термінових. І той запуск, це все сильно багато з'їдає часу. Оцей навіть огляд, що я проходив, от бачите, майже півгодини я витратив часу Що мав поспати, і хочеться оце все зафіксувати. Якщо не всім цікаво, є люди, що дуже чекали цього. Є люди, що дуже чекали цього. І для себе, для архіву, для майбутнього, знаєте, якби мені зараз побачити те, що там мій батько колись там покійний робив, десь воно залишиться для архіву, для дітей, для внуків, можливо, якщо буде існувати світ, якщо буде існувати YouTube, воно збережеться для архіву. І навіть собі пройде якийсь рік-два, дивишся і думаєш, як я уявляв, як я думав, все це згадувати, знаєте, це хороший такий сімейний архівчик. Плюс багато людей цікавляться, а є небагато людей, що надто цікавляться. Просто вони аж тою буржуйкою марять, вони не можуть дочекатися коло цього результату. Так що набираємося терпіння, будемо запускати. Єдине, що якщо її так поставити, то буде дути в стіну, її треба буде так ставити, ну, в сторону дверей, ну таке. То таке. Побачимо. Потягне, не потягне, горітиме, не горітиме. Там, бачите, тут газове вікно більше, там маленьке таке вікно газове. Тут колосочок маленький, а там колосочок великий, маленьке вікно. Що воно собою покаже, як воно себе поведе. О, ну, мабуть, що ми дровами і... А може, дровами теж випробуємо, якщо воно трошки нас дощ побуде. О, принаймні тирсою по-любому ми попробуємо. Віснутиме вона, не віснутиме, горітиме, не горітиме. Як там то вторинне повітря, що воно собою являтиме. Все побачимо тільки на практиці, тільки на практиці. А наразі всім до побачення.